Вітаю на каналі MERIDA BIKES Ukraine. Сьогодні ми розповімо вам про велосипед, який змусив команду BikeRumor, інформаційного порталу про велосипеди і велоспорт, переглянути свої уявлення про те, яким може бути сучасний гравійник. Мова піде про новий MERIDA MISSION десять К, модель, що поєднує швидкість шосейного байка та стабільність професійного гравійного велосипеда. І забігаючи наперед, так, цей велосипед їх реально здивував. Перше, на чому наголосили в BikeRumor, Mission десять К не є черговим універсальним гравійником. Він не намагається бути велосипедом для всіх і на всі випадки життя. Його філософія чітка – мінімум зайвого, максимум швидкості. Це гравійник для тих, хто прийшов з шосе, хто звик до агресивної посадки, до швидких прискорень і хоче зберегти відчуття гоночного характеру навіть поза асфальтом. Саме тому дизайн тут значно ближчий до шосейних ліній, ніж до велотуристичних або байкпакінг-байків. Одним із головних відкриттів для тестової команди стала карбонова рама, і вона не просто гарна, а максимально технологічна і продумана до дрібниць. Жорсткість збережена там, де вона критично важлива – рульовий стакан, нижня труба, каретка та й зони дропаутів. При цьому верхня частина рами відчутно м'якша та комфортніша. Загальне відчуття – легкий, але дуже контрольований велосипед. Результат такого поєднання – це збалансованість. Велосипед не відбиває руки на нерівностях, а головне, на сипучому гравії та технічних ділянках він поводиться впевнено, стабільно та передбачувано. Також було зазначено, що посадка тут агресивна, як у гоночних шосейників. Це відчувається з перших хвилин. Прискорення швидке, чітке, без зайвих втрат. І при цьому велосипед не нервовий. Навпаки, у поворотах він тримається дуже спокійно. Цікаво, що BikeRumor кілька разів підкреслювала, це гравійний велосипед, який дає відчуття шосейного, але не втрачає позашляхових здібностей. І саме ця риса стала однією з причин високої оцінки. Окрема тема – вага та комплектація. Mission десять К отримав дуже конкурентні характеристики для свого класу. Саме поєднання ваги, жорсткості та загального набору компонентів стало тим, що остаточно переконало тестову команду. BikeRumor прямо заявили, що в цьому сегменті MERIDA змогла запропонувати один із найефективніших байків на ринку з дуже збалансованим співвідношенням ціна, якість, продуктивність. У фіналі огляду команда BikeRumor видала однозначний висновок. Цитую. У підсумку MERIDA створила блискавичний гравійний велосипед, ідеальний для тих, хто переходить із шосейного велоспорту. Він настільки швидкий, що на нього можна встановити товсті сліки і отримати вбивчий велосипед для будь-якої дороги, або поставити сорокап'ятиміліметрові покришки під ваші умови і встановлювати нові рекорди на гравійних маршрутах. Тобто, по суті, Mission десять К – це два велосипеди в одному – шосейний allroad, монстр із сліками і гравійний гоночний апарат з широкими покришками. І саме ця універсальність при шосейному характері робить його особливим. Якщо ви шукаєте гравійник, який поводиться як шосейник, але не боїться бездоріжжя, MERIDA MISSION точно вартий уваги. Це велосипед, який створений для швидкості, стабільності і нових вражень.
Напишіть нам у коментарях, що ви думаєте про такий підхід до гравійників. Чи подобаються вам швидкі агресивні моделі, чи більше імпонує комфорт і універсальність. Зовсім скоро ми вам покажемо і розкажемо про моделі Mission, які вже їдуть до нас. Вони також вже доступні до передзамовлення. Всі посилання в описі під відео. Дякую, що дивилися. Якщо вам був цікавий наш контент, підписуйтесь. Далі більше.